У 2019 році зі списку цієї партії в парламент потрапили такі проросійські депутати: Євген Шевченко, який підтримував Лукашенка під час масових протестів проти фальсифікації виборів в Білорусі, за що його зрештою виключили з партії. В 2019 році він на пропагандистському Первом каналі заявив, що зупинити війну на Донбасі заважають українські націоналісти. Під час повномасштабки він на своєму телеграм-каналі закликав Україну до діалогу з Росією, а інакше Зеленського змусять піти. А ще він звертався до Дональда Трампа з проханням сприяти припиненню скочування України в диктатуру, авторитаризм і беззаконня. Депутат-втікач Артем Дмитрук, який дав інтерв'ю російському пропагандистському виданню РТ, де він переклав на Зеленського відповідальність за війни і приписав йому геноцид щодо всього українського народу. А ще є Максим Бужанський, який ще до повномасштабного вторгнення казав, що єдиний результат Майдану – це легалізація нацизму, і не зупиняв потік проросійських тез і після повномасштабки. Тут же у нас є і нардеп Олександр Дубінський, який регулярно поширював російську пропаганду про зовнішнє управління Україною, фейки про біолабораторії і назвав гасло «Слава Україні» нацистським.
Это приветствие, по сути, является нацистским. Вот думайте, что хотите. Ну, у вас просто, если вы не понимаете этого, ну, к сожалению.